Я просто пам'ятаю, як почалася ця війна. Я прокинулась від того, що наша собака, ми мали лабрадора, почала просто скавчати. А ця собака, вона вже була біженкою з Донецької, з Горлівки, з Донецької області. Я подумала, що вона проситься просто на вулицю, тому пішла відкривати їй двері, а ця собака просто кидалася мені в ноги, якби штовхала мене назад на кухню, що не виходь, не виходь, куди ти йдеш. Але я спросонка така, та що діється, пішла, відкрила двері, вийшла на терасу і тут, власне, побачила, що так на висоті дерев, у нас там була посадка залізнична, і от на висоті цих дерев летить вертоліт. І я ще така так здивувалася, повернулася назад. У мене чоловік уже на той момент служив, був на війні в Донецькій області, в Луганській області. Повернулася, кажу, щось коїться, розбудила його, кажу, щось сталося, чомусь вертольоти так низько літають. А він каже, та то, мабуть, наші тренуються, спи. І тут знову спрацювало це ППО двічі, а він уже як почув ці звуки, він одразу схопився на ноги і каже, це ППО, це наші працюють. І вибіг вже на вулицю. А оскільки я виходила без окулярів, то я не бачила, він вибіг на вулицю, і тут полетів другий вертольот в напрямку Гостомельського аеродрому, це від нас було 4 кілометри, якби по прямій. І він забігає назад, каже, це росіяни, вставайте, це росіяни. І